Привіт, друзі! Сьогодні вимкнув електроенергію на цілий день, і я згадав про свою таку міні-електростанцію, яка виручала мене не один раз, особливо в період блекауту, коли відключення були регулярні. Згадав її, тому що з мене здох акумулятор <laughs> і прийшлось купити новий. Ось взяв ось такий акумчик 110 ампер. А до цього у мене стояли дві шістдесятки, з'єднані в паралель. Ну, відслужили вони вже своє, коротше, і все. Чому я вам хотів розказати про це? Того, що ця штука мене дуже багато разів виручала. І бачив багато хейту на неї в інтернеті. Я вам скажу так, у мене є дві штуки такі. І працюють вони мені вже роки. Це з 2017 року. І ламалися вони тільки один раз, і то по дрібниці там поміняли конденсатори та й все. Також маю великий досвід у використанні таких звичайних стартерних акумуляторів. Можу зняти відос подробний. Прям чим вони кращі, чим гірші. В порівнянні з гелєвими, літієвими. Ну, літій, звісно, круто, але це трохи не для мене. Допомогою цієї штуки я маю можливість зарядити телефон, вімкнути фільм, комп'ютер. Таке коротеньке відео для початку. Якщо вас зацікавить така тема, можу розповісти, як я організував собі таку автономну лінію вдома за допомогою такої штуки. І вже відключення електроенергії не такі страшні. Чи цікава вам така тема взагалі, можете написати в коментарі. Кому цікаво, підписуйтесь, канал у мене новенький, то можу познімати вам багато всякого цікавого. А поки що пока.